Відеоігри в Україні та світі. Як довгий час зображали Україну розробники у відеоіграх та як повномасштабне вторгнення змінить чи вже, можливо, змінило ставлення гейм-індустрії до України? Давайте дізнаватися. Та для початку варто нагадати, що ігри бувають різних жанрів. Зокрема, найбільш популярними серед геймерів є екшен, стратегія, рольова гра, симулятор, пригоди та інше. Але варто пам'ятати, що головна мета всіх відеоігор – відволікати від стресу. Провідний інженер однієї з компаній-розробниць відеоігор Олександр Піндик розповів, що процес створення відеогри довгий, але цікавий, який має декілька фаз. Перше – це пошук теми, ідеї та концепту. Далі команда відповідає на питання, що за гра, для кого і навіщо. Наступною є фаза препродакшену, на якій, за словами Олександра Піндика, збирається команда розробників, зокрема архітектори програми, художники, геймдизайнери, продюсери, проєктні менеджери, де вони визначають та фіналізують усі процеси, складають проєктний план. Після чого стартує третя фаза продакшену, яка може тривати від року до п'яти, зауважив лід-інженер Олександр Піндик.
Наприкінці цієї фази починається фаза тестування. Тобто у нас є бета та альфа-тести. Вони грають цю гру, ми дивимося, чи зайшла їм гра, чи не зайшла, який зворотній зв'язок вони нам дали, що цікаво розповіли і, звісно, які помилки вони знайшли. Ми беремо всю цю інформацію, переробляємо і входимо в фазу стабілізації. Коли ми вже нічого не додаємо нового в гру, але ми виправляємо всі помилки та готуємо гру до релізу. Далі реліз – це вихід гри для гравців, вони можуть і грати.
Згадки про Україну у відеоіграх почали з'являтися ще з дев'яностих років ХХ століття. Як правило, персонажі або події так чи інакше були пов'язані із катастрофою на Чорнобильській атомній електростанції.
Дуже багато подій в іграх відбувається в цій локації. І персонажі, до речі, теж багато персонажів пов'язані з Чорнобилем. В одній грі ще дев'яносто восьмого року, здається, є е, персонаж така Наташа Романенко. Вона допомагає головному герою, виходить з ним на зв'язок. Сама вона родом з Прип'яті, і після аварії на ЧАЕС вони з батьками приїхали в США. Вона спец по зброї і спеціаліст, в тому числі по ядерній зброї. Якщо з нею зв'язатися, вона там дасть інформацію про зброю, якою користується е, негідник.
І також скаже, щоб гравець не підходив до нього близько, тому що ну, це от бос перетворить його на борщ.
Або як місце, де зберігаються стратегічні запаси ядерної зброї чи якихось фантастичних роботів, яких ми нелегально перепродуємо якимось злочинним угрупуванням, або ж самі є якимись мафіозниками. Водночас українців у таких іграх зображають як вчених геніїв, які працюють із ядерною зброєю, хоча були і більш достовірні історичні відомості, наприклад, зображали наше українське сміливе козацтво.
Також є момент, пов'язаний з Україною. В Дніпрі, ну, по сюжету гри, це недалеке майбутнє, в Дніпрі е, виготовляють бойових роботів, які мають назву «Град». Спеціаліст гравцю, ну, персонажу, головному герою і в тому числі гравцю, пояснює, як правильно вимовляти слово «град», що е, так як це е, українські, ну, роботи українського виробництва, то правильно вимовляти їх «град». Але е, більшість е, у світі вимовляє їх на російський манер як «град». Тобто навіть такі нюанси різниці в мови, в мові е, розробники пояснюють. Звичайно, це поодинокі випадки.
Якщо є е, необхідність в грі підкреслити щось незвичайне, не просто якийсь там східний європеєць, а конкретно, наприклад, козак чи українець, то показують згідно до е, наших історичних подій. Українські е, локації, Україна і правдивість їх, вона е, завжди, вона іноді створюється або іноді зображена неправильно, навіть спеціально. Якщо ми беремо е, сьогоднішню війну або взагалі якісь, скажімо так, сучасні конфлікти, які або продовжуються, або тільки нещодавно завершилися, дуже часто розробники, сценаристи, вони не хочуть використовувати один в один ці локації чи назви, бо ще у світовій спільноті або у різних країнах не сформована єдина думка.
І мушу визнати, що в багатьох випадках е, ми програвали інформаційну війну в площині інтерактивних розваг, в тому числі через дуже малу кількість проєктів, перекладених українською. Наразі про зміни репрезентації України в іграх говорити рано, бо розробка великої гри триває три-п'ять років, якщо не більше, а тому якщо і будуть якісь гучні ігри про повномасштабну війну, то не скоро. Але все частіше розробники заявляють про українську текстову локалізацію в своїх новинках, що вже круто, бо процес, можна сказати, зрушив з мертвої точки. Раніше практично ніхто з великих гравців її не розглядав українську, бо і так поймуть. Такий процес повільний і часто без суспільного тиску ніхто не спішить напрягатись чи додавати українську в свої ігри. Тому ще дуже-дуже багато роботи.
Серед позитивних сторін відеоігор часто виокремлюють той факт, що ігри незалежно від жанру можуть містити освітній характер. Прикладом може бути вивчення кольорів, логічних чи математичних головоломок, фізичних явищ або ж вивчення певних історичних подій.
До прикладу, ігри про війну часто набагато доступніше та зрозуміліше розповідають про історію, починаючи від великих стратегій і закінчуючи маленькими інді-іграми. Так само є проекти, які в ігровій формі навчають фізики, логіки та розвивають просторову уяву.
Можливо, є певний стереотип, який ще досі триває, тримається, що ігри – це завжди щось там простріляти, про когось вбити, насправді ні.
З деяких ігор я доволі узагальнено, але дізнався, як створюється скло чи як взаємодіють різноманітні хімічні сполуки, і цього дійсно можна було б і навчитися в школі, та в ігровій формі це засвоюється в рази краще. І одним з найважливіших уроків, які я отримав в дитинстві з відеоігор, є те, що в реальному житті люди можуть брехати, що ти не з першого разу можеш зрозуміти, кому можна довіряти, а кому ні. Найкраще таке пережити, мені здається, все-таки спочатку у іграх.
Після такої кількості позитиву, тож які негативні сторони від відеоігор? Що про це думають самі геймблогери?
З негативних сторін можу виокремити те, що, як і з фільмами та серіалами, для ігор треба мати якусь самодисципліну, щоб не забувати також і, що треба жити в реальному житті.
Також вважається проблемою, коли діти багато грають в ігри, але особисто, на мою думку, це не проблема, якщо дане хобі не заважає їм навчатись та нормально функціонувати в соціумі. Головне слідкувати, в що грають ваші діти, адже середній вік геймерів зараз близько тридцять-тридцять п'ять років, а тому часто ігри розраховані на дорослу аудиторію і мають вікові обмеження.
На українську гейм-індустрію повномасштабне вторгнення вплинуло як і на будь-яку іншу сферу. Адже багато фахівців пішли захищати країну, хтось переїхав за кордон, хтось через відключення світла намагається пристосуватися і працювати в нових реаліях.
Що стосується українських гравців, то глобально в культурному плані війна вплинула навіть в якомусь сенсі позитивно. Я знаю, на перший погляд звучить дико, але дуже багато людей стали свідоміше ставитись до продуктів, які вони споживають, відмовлятись від російської, е, якою країни розроблялась та чи інша гра, чи там є українська і тому подібне.
Наприкінці минулого року в мережі розгорнувся скандал, в якому українські геймери звинуватили польську компанію сі ді Projekt Red в локалізації гри «Відьмак» російською. Польська компанія пояснила, що роботу над російською локалізацією гри вони розпочали ще в дві тисячі двадцять першому році, тобто до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Також, коментуючи конфлікт, представники сі ді Projekt Red наголосили, що припинили будь-яку співпрацю із російськими компаніями та заблокували продаж ігор в ер еф.
Насправді, оновлення Відьмака не стосувалося лише російського регіону, але загалом усіх звукових доріжок, усіх мов, які були присутні в грі ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Та й, якщо вірити офіційним заявам компанії, то робота над цим оновленням закінчилася ще в дві тисячі двадцять першому. Питання в тому, чому вони випустили це оновлення тільки зараз? Чому досі існують офіційні російські спільноти гри, якщо компанія заявила, що повністю припинила свою діяльність на території Росії? Але відповідь очевидна, тому що існує безліч країн ес ен де, які досі користуються російською. У цьому випадку хорошим рішенням, окрім припинення ведення діяльності на території Росії, було б і припинення ведення соціальних мереж російською мовою.
Зараз більше країн Заходу відкриває для себе українську культуру. Вони е, пізнають нашу історію, вони дивляться на те, які ми люди, і їм буде цікаво про нас більше дізнатися і зробити якісь ігри.
А ми будемо і надалі слідкувати за ігровою індустрією в Україні та світі. Сподіваємося, що найближчим часом ми побачимо багато цікавих відеоігор, події яких розгортатимуться в Україні. Ірина Сорока, Євген Рожок. Культура на часі.